Всім доброго ранку! Вирішила викласти невеличке відео, як я готую свої крупнолисні гортензії до зимівлі. Ну, перш за все, я їх викопала з ґрунту. Вони були посаджені в ґрунт на дорощування, е, підросли, да, покращилися, як бачите, такі вже гарні саджанці, але вони, вони всі молоденькі, і для того, щоб вони краще перезимували, зберегли оці квіткові такі брунючки і гарно заквітли на слідуючий рік, я всіх їх викопала. Залишила декілька кущів великих у ґрунті, я їх буду гарно вкривати, а всі молоді викопала в горщики. Вони будуть у мене в холодному, такому прохолодному приміщенні, плюс один, плюс п'ять. Це таке цокольне, якби цокольне приміщення. В минулому році вони гарно там перезимували. І в цьому році я теж буду так з ними робити. Єлік, ти прийшла, погуляла. Яка ти молодець. Оприскувала я ще їх добривом калійним, для того, щоб стовбури їхні трошечки були такі м- грубшали, якби деревеніли, ось як тут. Але вони ще всі такі більш-менш зелені, треба ще оприснути. І нехай вони так уже в тепличці готуються до зимівлі, тому що чому я забрала їх е, в тепличку? Для того, щоб на них не так йшов дощ. У нас кожен день дощі, просто заливають їх. Зараз ґрунт, о, він трошки й висох, це добре. Ось так. Готуємося до зими. Підготовка крупнолисних гортензій, бачите? Ось так вони в мене будуть і зимувати в цих горшках. Все, всім гарного дня. До побачення.